Відкладіть ви всі свої справи, балачки свої, забави, сядьте зручно та, будь ласка, і подивимось ми казку. Двоє стрілись на галяві та й заприятелювали. Я лисичка, я сестричка, сумно одній жити. Прошу тебе, журавлику, давай удвох дружити. Добре, люба, добре, мила, будемо дружити. Сумно і мені одному в лісі тут ходити. Мій журавлику хороший, на гостини тебе прошу. Дякую тобі, лисичко, ти за щиру доброту. Почекай мене, я швидко зодягнуся і прийду. На запросини до лиски журавель примандрував. Господиня у тарілку каші гості налила. Ось, мій любий, пригощайся, їж та сили набирайся. Журавель біла по денці носом тільки стукає. Не вдалося ковтнути каші, лиш ногами тупає. А хитрунка із тарілки кашу всю злизала, рота втерла і журавлеві лагідно сказала: «Я тебе почастувала щиро та смачненько, вибачай, це все, що мала, чим я багатенька. Дякую тобі, лисичко, за смачненький обід. Завтра ти приходь до мене, пообідаємо як слід». Ось, прибравши чепурненько, на гостини лиска йде. Журавель у глек вузенький дрібно м'яса накришив, ще й додав картоплі, моркви і лисичку запросив. Лисенько, сідай до столу, зготував і я обід. Та частуй, не лінуйся, пообідаєш як слід. Журавель наш довгим носом злегка їсть собі та їсть, а лисичку кругом столу водять голод та ще й злість. Ой, хоч як я зазирала у вузеньке горлечко, хоч як лапку засувала, з'їла лиш облизня. Ні, спасибі, не сказавши ані до побачення, геть лисичка подалася, вже її не бачить.
Малята, в чому готувала лисичка їсти? Так, в тарільці. А в чому готував їсти журавель? Так, в глечику. У лисички тарілка була гарна, прикрашена. А у журавля глечик був звичайний, неприкрашений. Малята, а як ви гадаєте, для чого розписують посуд? Так, для того, щоб він був гарним. Посуд розписують справжні майстрині. От сьогодні ми з вами познайомимось з опішнянським розписом. Він дуже яскравий. Колись дуже давно в селі Опішня люди робили посуд, але він був звичайний, сірий та коричневий. І от місцевий священик, якому потрапив до рук глечик, вирішив його розписати і нанести на нього яскраві малюнки, тобто рослинні елементи. Людям так це сподобалось, що вони також почали розписувати посуд різними рослинними елементами.
В опішнянському розписі використовують такі елементи, як квіти, ягоди, кривульки, листя, гілки. От сьогодні наші малята стануть справжніми майстрами.
Ну що, малята, вам сподобалась казка про лисичку та журавля? Треба вирішити проблему. Глечик розмалювати для журавлика опішнянським розписом. Але глечик у нас білого кольору. Його потрібно нам затонувати спочатку. Зараз я вам покажу, як це робити. Нам потрібна губочка, звичайно, коричнева фарба, водичка і пензлик. Я беру пензлик, набираю водичку і фарбу. І наношу фарбу на кінчик губки. Ось так. Відкладаю свій пензлик, притримуючи глечик, я починаю його тонувати одним рухом справа наліво. Подивіться, будь ласка, він у нас затоновується равномірно. Ось так. Широкими рухами. Зараз ми трішечки його піднімемо. Ще наберемо фарби і дотонуємо. Ось що у нас вийшло. Потрібно, щоб глечик зараз у нас підсох. Малята, наш глечик підсох, працюємо далі. Ви пам'ятаєте, які елементи опішнянські майстри наносили на посуд? Щоб нанести малюнок, нам потрібен буде пензлик та тичок і фарби жовтого, червоного та зеленого кольору. Я беру свій тичок спочатку і макаю його у жовту фарбу. Наношу серединку квітки ліворуч і праворуч. Ось так. Відкладаю в сторону. Тепер беру пензлик. Якщо вдома є з широким ворсом, візьміть широким ворсом. У водичку, знімаю лишню водичку і вмочаю в червону фарбу. Всім ворсом пензлика я примокую спочатку вверху, потім внизу, точно так же тут, вверху, потім внизу, з правої сторони, з лівої сторони, з правої сторони, з лівої сторони. Ось такі вийшли у нас квіти. Сполоскую свій пензлик Підсушую його. Став. А між пелюстками ми ставимо за допомогою тичка жовті крапочки. Ось так. Тепер потрібно нам горлечко прикрасити нашого глечика. Я беру на пензлик зелену фарбу і провожу всім ворсом пензлика ось так смужку. Тепер нам потрібно низ прикрасити таку саму смужку. Всім ворсом пензлика. Ось так. Сполоскую його і набираю жовту фарбу. І вверху я провожу кінчик така хвилясту лінію. Ось так. Ось так. Точно так же внизу. Ось так. Сполоскую свій пензлик, сушу його. Малята, ось такий глечик у нас вийшов. Буду чекати на ваші роботи на телеграм-каналі. До зустрічі!